Приєднуйтесь. Я вас вітаю на уроці української мови. Тема «Навчаюсь змінювати у процесі словозміни іменників голосний «і» на «о», «е». Або простіше це чергування. Так? Це чергування голосних в іменниках при зміні іменників.
Так.
І міняється на «о». Число сьогоднішнє, класна робота і буква, яка, хто пам'ятає? Вчора була Ш, сьогодні...
А меня.
А, ні, вчора було, ми на Чі писали, да?
Виключений був. Ши.
Ми на Чі писали. Значить, сьогодні Ш, не з чим, Ш.
Например, про, надо про щуку.
А, ні, Ша, Ша.
Ой.
Шарик.
Про
Шарик.
Добре, нема, да? Шикарна шиншила шукала.
Шарик. Например, шарик.
Що вона може шукати? На ши.
Е, шишку.
Шишку, хорошо. Шикарна шиншила.
Шину.
Шину, да, шикарна, шикарна. В значенні дуже гарна. Шиншила. Шукала. Шишку. Шину, шкірку, що вона ще шукати може там? Шубу. Угу, значить, у нас ши.
Я все.
Тут у нас ши.
Наступна ще.
Так, наступна ще буде. Шукала, шукала шиншила, шукала шишку. Єсть?
Та вчора ми, типу, це чергування з приголосними, а сьогодні з голосними.
А сьогодні чергування голосні. Да? Сьогодні чергуються голосні. Так звучить тема змінювання в процесі словозміни, але простіше це чергування.
Чергування.
Так, вчора чергувалися приголосні, сьогодні будуть чергуватися голосні. Так, є? Можна?
Да.
Ні.
Ні.
Да, можна.
Ну, ще дописують, дехто дописує. Хто вже написав?
Да.
Знайдіть в цьому реченні головні слова. Підмети присудок. Про що це речення?
Шикарно.
Про що це речення?
Шиншил.
Про кого?
Про шиншилу.
Шиншила. Отже, шиншила підмет, так? Шиншила підмет. І шиншила що робила?
Шукала.
Шукала, шукала присудок, так?
Фішку.
Підмети присудок. Можна прибирати? Дописали?
Ні.
Ні.
Ви робите заготовку числа перед тим, як починається урок.
Да.
Так.
Всегда.
Хто робить заготовку, в того швидше все виходить, правда?
Да.
Так.
Так.
У меня ручка еле пишет.
Я все.
Я теж все.
Уволилась, наверное.
Так, поки ми чекаємо Давида, шукаємо в підручнику сторінка вісімдесят сім, вправа шістнадцята.
Я все.
Сторінка,
Прочитайте текст, добре до нього заголовок. Добери до нього заголовок.
добери до нього заголовок, так? Є текст у вас, прочитайте його. Прочитайте цей текст. Він є на екрані, він є в підручнику, сторінка вісімдесят сім.
Вічливість – мистецтво людського спілкування. Завжди звертайтеся до людей зі словами ввічливістю.
Вічливості.
Вічливі з- вічливості. Вічливі слова, слова, з допомогою яких людина виявляє уважність, люб'язність і чемність у спілкуванні. Виявом уважності, люб'язності і чемності є доброзичливе і чуйне ставлення до людей, повага до їхньої думки, терпимість до, до навколишніх і вимогливість до себе. Гречність, шановлива ввічливість у пов- поводженні з людьми. Кожна людина має дотримуватися правил гр-
Гречності. Правда?
гречності.
Гречності. У вас є пояснення, да, що слова ввічливість і гречність – це слова синоніми чи антоніми?
Антонимы.
Антоніми – це протилежні за значенням слова.
А,
Синоніми.
Це синоніми, так?
синонимы значит.
Тобто гречність – це означає те саме, що й ввічливість. Це мистецтво людського спілкування. Як можна назвати цей текст?
Гречливым.
Як можна його назвати?
Гречливым.
Можна його назвати мистецтво людського спілкування, або просто вічливість, або гречність.
Вічливість. Ввічливість.
Так, можна, да? Наше завдання у вас в підручнику краще видно, чим на екрані. На екрані всі слова виділені.
Да.
Нам треба ось ті слова, які виділені у вас в підручнику. Це слово ввічливість, далі ввічливості, це шістнадцята вправа, але писати й не треба.
Це писати вправо.
Виявляє уважність, так, правильно, далі чорним у вас люб'язність, чемність, ще що у вас є? Вияв уважності, люб'язності, чемності, гречність.
Уважність.
І внизу, там гречності не можу підкреслити, воно вже в мене аж в самому низу екрану. Гречності є. Ну і тут ще можна взяти слова вимогливість.
Ну, воно у мене просто теж саме внизу, там, так що
Його немає у вас вимогливість, але його також можна змінити.
І терпимість також можна змінити, але тут буде трошки навпаки змінюватися, але можна змінити. Отже, давайте розглянемо слово вічливість, вічливості. Що вічливість, називний відмінок, але кого чого в родовому, вічливості. Чим відрізняються ці, ці слова? Що в них різне?
М.
В, віч, в називному відмінку у нас стоїть і, так?
І
А в родовому ості, да?
а вічливості. О.
О, прочергувалося в родовому о. Уважність і уважності. Беремо звідси слово звідси. Уважність, що називний відмінок і, але немає кого чого, уважності. Тобто, що з'являється в родовому?
Семенівна, я не приберу.
Прибери, так. Є люб'язність і люб'язності. Чим змі... відрізняються? В називному буде і, а в родовому
І. О.
о. Чемність, чемності. Називний відмінок що, чемність
Чемні.
Ні.
і, так?
І.
А родовий кого чого?
І та О.
Не.
Немає чого, чемності.
Чемності.
Так? Щоб легко визначити родовий, підставляємо слово немає, немає чого, так? Кого чого. І зразу знаходимо, виставляємо слово. Отже, і прочергувалося на о, змінилося на о в процесі зміни відмінка.
О.
Далі у вас в підручнику цих немає слів, але їх також можна змінити. Що терпимість, але немає чого, змініть
Терпимості.
Терпимості.
терпимості. Що вимогливість, але немає чого?
Помога.
Вимогливості.
Вимогливості. Знову зміниться слово. Отже, який можна висновок зробити? Зараз ми відкриємо таблицю. Таблиця у вас, це ми проговорили, таблиця у вас на сторінці вісімдесят вісім.
Запізнення.
Ми її не пишемо, цю таблицю.
У.
Не пишемо, ми писати будемо трошки інше. Ось всі оці слова, які ми з вами тільки що вибрали, да? Вічливість, уважність, люб'язність. Змінюємо слово вічливість, але кого чого родовий вічливості?
Вічливості.
Уважність. Змінюйте. Чого?
Важності.
Уважності. Люб'язність. Чого? Чого немає?
Любляжілості.
Люб'язності. Чемність. Чого?
Немає чемності.
Чемності. Чемності.
Чемності.
На яку букву було речення?
Гречність.
Гречності.
То я опоздав.
Нашибло. Гречність, гречності. Пропусти один рядочок і потім запишеш.
Гречності.
Терпимість, але чого?
Терпомості.
Терпимості.
Терпимості, так, і вимогливість, в мене знову не вийде туди в кінець.
Ой.
Вимогливості, да? Соня вдрукувала слово вимогливості.
Да.
Зміниться і поміняється на о, і поміняється на о.
На О.
У деяких випадках можуть змінюватись і, може змінюватись на, на е, але в деяких випадках. Отже, ра, чим вони схожі, чим відрізняються?
Радість, радість.
Радість, радості.
Радості.
Можна відійти?
Можна якість, якості. У деяких іменниках в однині, що в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова в корені відбувається змінювання звука і на о.
Якості.
У деяких відбувається змінювання і на е. Коли це відбувається? Коли ми змінюємо що?
Питання.
Слово. Да? Коли ми змінюємо слово, підставляємо слово, змінюємо.
А слово.
Зараз спробуємо. Читаємо пари слів. Промінь,
Промінь.
Промінь.
але немає чого?
Променя.
Променя.
Променя. Ми не можемо сказати промоня, проміня. Так, буде правильно сказати променя. Що?
Повінь.
Повінь, але в родовому кого чого немає?
Немає чого повені.
Повені. Корінь, але кореня.
Корінь. Немає чого кореня.
Да? Оце слово немає допомагає знайти який відмінок? Родовий. Да?
Ви.
Родовий.
Да.
Його, це слово як підказочка. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли можна, то, коли можна визначити, як правильно писати слово? Треба підставити якесь слово. Оце слово нема чого. І ви визначите родовий відмінок. Отже, що спільне між цими словами? Що в них спільне? Промінь, променя. Ану, будову слова згадайте. Корінь, так? Пром.
Да.
Да, корінь. В усіх словах спільний корінь. А відмінне, що зі зміною форми слова в корені, промінь, так, зараз, секунду, так, не те, не те, що ми те. А, отак. Корінь, промінь, і тут промень, отак. І е, чергування відбувається в самому корені, всерединці, так? Повінь, повені. Зрозуміло, де відбувається чергування?
Так.
Да.
Так.
А тепер пробуємо. Нічого складного немає, не так все страшно, як здається. Є у вас е, вірш. Ми його записуємо. Це вправа вісімнадцята.
Весь?
Так, ми пишемо його весь, але ви записуєте без дужок і правильно слово. Ну, от якщо воно написано так, пізнай свої можливість і жити вчи по щирість, по совість, без хитрість, без заздрість, зрадливість.
Це вправа. Це я зрозуміла.
Хай буде більше радість від юність до старість. Правильно вірш складений?
А яка це вправа?
Вісімнадцята.
Мгм.
Так, все правильно.
Не зовсім. Треба відкрити дужки і змінити слова. Ну, наприклад, перший рядочок. Пізнай свої що пізнай?
Можливісті.
Можли...
Вісті.
В... Можливісті?
Ні.
А як? Пізнай свої можливості.
Можливість.
Правильно, отут і зникне, а з'явиться о.
Можливості.
Так?
Ну, перший рядок ви нам підказали, а далі ми будемо.
Можливості. Так. Пізнай свої можливості і жити вчись по,
Щирості.
Щирості.
да, по
Совості. Совості.
совісті.
Совісті.
Совісті. Це слово не змінюється, по совісті, без
Совісті.
Безхитрісті.
Хитрості.
Без хитрості.
хитрісті,
Хитрості. О.
Хитрості.
хитрості, о, з'явиться, да? Без заз.
Заздрості.
Так, далі, зрадли,
Вості.
да, хай буде більше.
Радості.
Правильно, від юно до старості.
Юності. Старості.
Тобто змінюються всі, крім слова совість. Да? Совість, совісті немає такого.
Ну, я писати.
Є, записуємо. Але пам'ятаємо, без дужок пишемо, да? І змінюємо слова.
Мгм. Без букв.
А что тут уже норм... Вот это уже исправлено тут, да?
Де ні?
Мгм.
Ну, абсолютно нічого не виправлене.
Мгм.
Вам треба виправити. Ви змінюєте слова. Ми сказали, прочитали всі слова. Чергування від, відбудеться в усіх словах, крім слова совість. Так? В них з'являться закінчення, відбудеться чергування.
Усе окрім совісті, так?
По чому? По совісті. Со- В слові совість, ну, а можна так сказати, по совості. Жити по совісті.
<laughs>
Ні, ну от ви слухайте, як ви говорите, і все.
Ну, а, а отут буде вот это в ширості е, ши, р, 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 ри,
Ро, сті. Щі, ро, ті.
ширості.
Оксана Семенівна, я все.
М, Добре. Чекаємо.
Я вже дописую.
Угу.
Оксана Семенівна, у мене стріляють.
Вийди з уроку, перейди в безпечне місце. Завжди пам'ятайте, ми знаходимося в різних регіонах. Якщо ви чуєте, що у вас щось відбувається, вийшли з уроку. Перейдіть в безпечне місце.
Ну там школа идет.
Да, идет.
Це я записав.
Угу. Чекаємо, зараз перевіримо.
Маруся. Конфеты нема? Нет. Бери. Похватит. Потом будет класс.
Я також записала.
Угу. Молодець, Полін.
Я вже все.
Так. В якому слові чергування не відбулося?
Я тоже все.
Вот.
В якому слові чергування не відбулося?
Совість.
В слові совість, так?
Я теж все.
Так.
Я ні.
Так, хто у нас ще пише? Давид пише і,
Я ще трохи напишу останній рядок.
і ще ти трохи дописуєш. Добре.
Тоже записываю уже.
Зараз перевіримо все.
Є справа.
Угу.
Я змінила все, окрім совісті.
Так.
Я теж.
Ну, давайте відкриємо його. Ось ми, перевіряйте.
Везде просто меняйся і на конці.
Так, ну, міняється закінчення. Було нульове, стало закінчення «і», да, був м'який знак, стало закінчення «і». І змінилось чергування всередині слова. Можливості, щирості, хитрості, заздрості, зрадливості, радості, юності, старості, крім слова совісті. Тут не змінюється слово, не чергується буква.
Зараз.
Перевіряйте свої написання.
У мене все правильно.
У мене так.
Молодці. Оцініть свою роботу. Виставте собі там оціночку за свої старання, що ви так виконали все гарно.
У мене шість наклейок.
У мене є така наклейка.
Так, знайдіть в цьому вірші слова-антоніми, які є протилежними.
В виде жвачки.
Не.
Сейчас клею.
Знайдіть протилежні слова.
Совість совісті, можливість.
Я приклею обычно жвачки.
Ні, Ульян.
Ні, ні, да, ну ще шукайте.
Радості.
Какую я наклейку наклею?
Ну, радість, антонім сум. Тут немає сум такого слова.
А.
Шукаємо протилежне слово. Із виділених слів. Тут є з виділених слів два слова, які між собою антоніми.
Я все.
Я теж.
Заздрості, зрадливості.
М.
Ні.
Е, щирості, радості.
Ну, це не, вони не будуть е, антоніми.
Со, вот это, совість, э, хитрость.
Юність і
А,
А юність старість.
а,
старість. Юність і старість. Слова антоніми. Все, дописали, перевірили, можна гортати далі.
Так. Да.
да.
Далі. Наше наступне завдання. Слово совість і совісті, вони є спільнокореневі чи форми одного слова?
Форма одного слова.
Форми одного слова. Да? Пам'ятаємо, що як легко визначити спільнокореневі, це якщо мають різне значення. Якщо однакове значення, то це форма одного слова. Далі прочитаємо назви міст України. Прочитайте їх.
Бориспіль, Канів, Миколаїв, Бердичів, Фастів, Харків, Чернігів, Тернопіль.
Ані. Чи доводилося вам бути в будь-якому з цих міст?
Пластик, Харків, Чернігів, Тернопіль. Ні.
Ні.
Не доводилося, але я бажаю, щоб ви відвідали хоч одне, а, а найкраще то всі.
Не, ну я был в этом. М, там,
Отже, наше завдання з вами змінити ці назви міст. Е, записати за зразком. Є зразок, а де він, чому він не з'явився? Є зразок. Зразок Львів, але кого чого немає?
Львова. Львова.
Львова.
Львова.
Отже, перше слово у нас іменник Читаємо його.
Бориспіль.
Бориспіль, так, Бориспіль. Але нема кого чого.
Борисполя.
Борисполя. Пишемо, а, давайте так, щоб спростити собі і менше писати, будемо писати вже змінене слово. Добре?
Добре.
Угу.
Харкова, не Харкові, Харкова, Харкова.
О.
Отже, перше слово у нас з вами Борисполя. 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 Можливо, чули, чим знаменитий Бориспіль?
Ні.
Найбільшим аеропортом України Бориспіль.
Був.
Бориспільський, так, Бориспільський аеропорт. Далі. Наступне місто
Канів.
Панів
Канів.
Канів.
Але немає кого чого?
немає Кан. Канова.
Каніва.
Ка, не,
Ніва.
М.
ні, не Ніва, змінилось. Канева.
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 Місто Канів знаходиться на, на Дніпрі і славне тим, що знамените тим, що в ньому є поховання Тараса Шевченка. Канівське поховання Тараса Шевченка.
Я в Дніпрі був сто раз.
Там знаходиться могила Тараса Шевченка. Далі.
Миколаїв.
Миколаїв.
В.
Миколаїв.
Миколаїв.
А немає Миколаївки.
Немає Миколаїва.
Миколаєва.
Ки.
Ва.
Миколаїв.
Миколаєва. Так, місто Миколаїв, портове місто, має величезний парк, має величезні території.
А я була у Миколаєві.
Дуже гарно. Прекрасно, бачите.
Я там жила.
Далі. Прекрасно. Бердичів, але немає кого чого.
Тишова.
Бердичева.
Бердичева, правильно. Бердичева.
Передишила.
Бердичева. Ну, про це місто не знаю нічого. Ну, взагалі нічого. <laughs> Знаю, що таке місто є. А що в ньому такого цікавого? Треба зайти подивитися.
Бердичева. Фастів.
Так, Фастів, але нема кого чого.
Фастова.
Фастівки.
Фас, то, то,
Тева.
Пас,
Фастова.
Фастова.
пастовки. Пасто, пастова.
Столатова.
Фастова.
Па.
Слова.
Фастова.
Пастова Пашка.
Так, далі Харків,
Харкова. Харкова.
Харкова.
Харкова.
Харкова.
Я мимо Харькова вот это проезжал.
Угу.
Мимо.
Чернігів.
Чернігова.
Я не був.
Чернігова.
Правильно, Чернігова. Чернігова. Далі.
Я там не був ні разу.
Тернопіль.
Ні.
Тернопіля.
Тернополя.
Ель.
Змінилось.
Ля.
Тернополя. Ну і давайте ще одне слово доба- добавимо собі. Столиця нашої держави.
Київ.
Київ.
Я в
Киев.
Київ, але в родовому Києва.
Києві був. Києва.
Давайте добавимо Києва.
Киева.
Я все.
Є, змінили.
Я теж. Я теж.
Готово.
Я почти.
Угу.
Нова сторіночка.
Но у меня уже зошит скоро кончится.
Отже, у деяких іменниках в однині, які в початковій формі мають нульове
Хрест.
Я все.
закінчення, при зміні в родовий відмінок відбувається чергування і змінюється на які? О або Е. Так? О або Е.
Так.
Запам'ятали? Прибирати можна?
Так. Да.
Да.
Прибирати можна.
Так.
І ваше домашнє завдання на сторінці дев'яносто. Шукайте її.
Я уже видел.
Я знайшов.
Знайшла. Уже.
Я видел, где оно находится.
Угу. Вправа двадцять.
Знаю.
Я знайшов.
Е.
Знайшли? Вправа двадцять.
Так. Зараз.
У вас є слова радість, гість, поріг, дім, стіл. Вам треба змінити ці слова і поставити їх у родовий
Я подкреслил. Домашнюю.
Типа радості, порога і оце все, да?
відмінок. Тобто радості, далі гість, але немає кого?
Гостя.
Гостя, поріг,
Немає поріга.
Порога.
порогу, дім,
Немає Діма.
Дома.
дому, не діма, дому, стіл.
Стіля.
Кого чого?
Стола. Стола.
Стола, так? Дома, стола. Є. Отже, на наступне ви змінюєте ці слова, і вам треба, дивіться, у вас завдання пов'язане із завтрашнім. Завтра у вас розвиток мовлення. Е, давайте ми це зупинимо, і я розповім, що ви робите завтра. Домашнє завдання записане?
Да?
Так.
Так.